Сьогодні хочу розповісти про свої пусті баночки, які у мене закінчилися, і давайте починати. Перший продукт – це сироватка антиакне від Mary Fresh Cosmetics, тут тридцять мілілітрів. Вона для проблемної шкіри, ось так виглядає, тобто це скляна баночка повністю, зручна дозатор, піпеточка така, дуже зручно, дуже класна консистенція, правда, шкода, що тут не п'ятдесят мілілітрів. Люблю її, постійно оновлюю, особливо в жаркий період. Наступне – це тонік для обличчя Biocon I Love Rice з рисовою водою, матова шкіра без жирного блиску. Тут у нас двісті мілілітрів, ідеально було влітку, я його використала, але, правда, ну, він дешевий і ось ця от штучка у мене майже <laughs> розвалилася. Ну, було трошки під кінець, коли залишалося десь отак от тоніка, використовувати було трохи важче, але він прозорий, гарно матує, не сушить шкіру. Ідеально, дешево і сердито. Наступне – це крем для рук з кінським маслом. Тут сто мілілітрів, ось така упаковка була, і тут отак от я просто розрізала. Ось так він виглядає. Я його придбала на пробу, ну, непоганий такий крем, але це не для зимового осіннього періоду, а саме для літнього, коли вам не сильно треба наживлювати вашу шкіру. Наступне – це бі бі крем з ес пе еф двадцять від Marie Fresh Cosmetics. Тут теж тридцять мілілітрів. Ось так воно приходить в коробочці картонній. І ось так виглядає сам по собі. Тут дуже класна помпа-дозатор, і я для себе відкрила, що дійсно там ще залишається десь на використання три-чотири цього крему, і я розкручую цей дозатор, і я переливаю те, що тут залишається, в такий невеличкий контейнер, і з нього використовую вже до кінця цей бі бі крем. Непоганий варіант, якщо не потрібно захищати свою шкіру більш високим ступенем ес пе еф. Рекомендую, гарний склад, він не сильно щільне покриття дає, але для моменту, коли вам необхідно, наприклад, в міжсезоння використовувати щось, то це непогано. Наступне – це крем навколо очей від Yves Rocher, тут п'ятнадцять мілілітрів, Anti-Age Global. Він, ну, прийшов теж в такій упаковочці, в слюді. Ідея тут в чому, що ось тут от є металевий такий накінечник, і за допомогою нього можна наносити під область навколо очей цей крем, але він у мене, як ви бачите, ось тут от, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, за рахунок того, що тут більший отвір тут зменшується, треба було більше натискати, і я якби його, ну, якби розчавила, чи як сказати, я його витягнула, все, що там було всередині, теж в контейнер, і використовувала просто пальчиком, розносила по шкірі навколо очей. Ну, непоганий варіант, але я думаю, що за цей металевий накінечник вони взяли додаткову вартість за цей крем, тому я не бачу варіантів знову замовляти його. Але для шкіри було непогано. Якщо ви за шкірою кожен раз доглядаєте, то я думаю, що будь-який крем майже з нормальним складом, він допоможе вам в боротьбі з починаючими заломами шкірі. Наступне це сухий шампунь від Isana Professional. Тут чотири в одному, варіант двісті мілілітрів. Я не можу сказати, що він прямо поганий був. Запах у нього, в принципі, нормальний був, розпилявся він більш-менш гарно, але я щось їм не вразилася, тому не знаю, чи буду його повторювати. Якщо нічого не буде іншого, то візьму, звісно, його. Але надовго вистачило, і так вийшло, що саме цей от сухий шампунь вже закінчився, але от тиск повітря в цьому балоні не закінчився. Тобто я ще додатково просто його спускала, що ну, навіть ще трошки залишається, щоб спустити, і щоб віддати на переробку цей флакон. Наступне це туш Pure від Fully Charge з магнетичною якоюсь технологією. Тут чотири мілілітри, тобто це невеличкий пробник, який мені потрапився в коробці адвент-календаря. Я тут ставлю посилання на це розпакування. Мені не сподобалася туш, вона відбивалася на мої нижні вії, і мені це не дуже подобалося. Хоча щіточка була така непогана, і, в принципі, воно гарний колір темний, мала ця туш, але по факту стійкість тут не дуже. Магнетичну технологію я не зрозуміла, не знаю, може просто, що це пробник, але мене не вразила ця туш взагалі. Не рекомендую. А ось те, що завжди вражає і я рекомендую, це ця підводка від Physicians Formula в відтінки Deep Brown. Вона класна, як ви чуєте, тут уже <laughs> нічого не залишилося. Я ще одну відкрию в найближчому майбутньому, і вона шикарна, дуже класний оцей от накінечник. Він просто шикарний для того, щоб робити як тонку, так і товсту стрілку. Відгук теж десь тут вставлю більш детальний на цю підводку, правда, там, по-моєму, ще вона окупантською мовою, вибачте. Наступне це мило рідке, природне очищення від Сила роду. Тут п'ятсот мілілітрів, природні компоненти, дійсно гарний склад, і воно було майже без запаху. Я думаю, що я повторю таку ж саму бутилочку, тільки там у них якийсь запах з горіхом пов'язаний, хочу спробувати його. Ідеально, тобто дуже зручно потім поповнювати з допомогою цього накінечника свої пусті баночки для миття рук, тобто ну, все класно продумано і наше виробництво. Наступне це засіб для прибирання за туалетом від Delamark з ароматом вишні, один літр. Люблю цей запах і непогано воно очищує. Тут класний оцей от дозатор, тобто все стандартно і Дуже класний вид пластику використовується, який всюди можна переробити і здати на переробку. І це класно. Ще раз повторю, але зараз у мене трохи інший є засіб, обов'язково потім замовлю знову ж таки цей аромат, або там смерековий є теж непоганий. А наступне це ополіскувач для полості рота з ромашкою. Тут, по-моєму, триста мілілітрів було. Це спонтанна купка в аптеці, якраз в мене закінчувався ополіскувач для рота, і я взяла. Мені не дуже він сподобався. Він був такого жовтенького, я не знаю, наскільки тут видно залишок, такого світло-жовтого кольору, да, ромашка, тобто специфічний смак і запах. Ну, таке використала, і я б не сказала, що для чутливих зубів і ясен, оскільки він такий, ну, трошки термоядерний. І останнє це серветки целюльозні від ProService шістнадцять на шістнадцять, тобто квадратної форми, десять штук. Ідеальні, дешеві і те, що треба для прибирання. Я їх розрізаю на дві, дві частини і використовую для миття посуду. Ця целюльоза ідеально потім перероблюється самою природою, якщо її десь викинути на перегній, тому використовую саме їх. Непогана ціна, якість вона стандартна, це целюлоза і з такими-то розмірами. Це все, що в мене закінчилося. Цікавить, що у вас з цього було використання, і поділіться своїми коментарями і відгуками. Я на них дуже очікую. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!